Я вже 53 роки роблю це. Стаж вже непоганий, правда? Десь є коло 5 тисяч пар я вже зробив. У кожнім селі, говорять люди, що був майстер. Але старші люди померли, а молоді до цього не бралися, і через то зараз на цілій Західній Україні я лишився. Дивіться, як народжується постіл. Колись як була біда за Польщі, тато казав мені, він робив постоли, що люди поросята різали самі вдома. Та й робили, та й самі це квасили шкіри, бо ну, біда, не було у що одітися. А це вже роблять не заради біди, але заради вже якогось свят, якихось весіль, для гуцульського одягу, для запасок, там кіптар, вишиванки. Та й, знаєте, та й надіти якісь такі на каблуках, то це не підходить ніяк. Десь уже так від 15-16 років вже це вже тато зробить, а я вже, як висохне, він мені вже це показував і заставляв, то я це вже виписував цими писачками. Я мав уяву з цього з дитини, як коло цього сидів, та й день у день дивився. Та й так і робив. Тато помер, і я почав від 71-го року почав робити, та й так роблю, та й роблю, та й бо треба і заробити, та й приємно мені, що люди мене знають, приходять, дякують мені. Мені тисячі людей сказало: «А дай вам Боже здоров'я, аби ви прожили, аби у вас руки не боліли». Та й від цього я маю теж задоволення таке. Під конець червня 71-го я пам'ятаю, що зробив постоли і продав у Прокураву, жінка, навіть ім'я пам'ятаю, казала, що Калина, за 23 карбованці. То вже знаєте, що я вже би хотів дуже зараз подивитися, було мені на ті перші постоли цікаво би. Я сам не пам'ятаю, рахуйте, 53 роки <laughs> узад. Це є такий потягач. Поклав і тут потиснув. Це є клевець, а це є ніж, а це шило, а це кліщі, як казали колись, плоскогубці. А це писачки, що виписувати. Кожен має свою свою назву, бо це, видите, складається тут, як кажуть, зморшки це є. Такі складається тут шкіра. Виходить обув без нитки, без цвяха, без нічого. Тут родиме, тут вам вже нічого не відклеїться. Це товщина 3 мм, там 4. А що піти до танців десь, то це дірка зробиться знизу, то і все. Жінка це натягне десь 2-3 рази на рік. І вона це шанує так, що каже, як умру, то я втім, що щось йшла до шлюбу. Краса постола залежить від копита. Це, знаєте, форма. Ну, файно, та й то, та й постіл вийде файний. Все, маєте постіл, най сохне. А я коло сидінні і чоло мокре зробилося. <laughs> Це має сохнути вже з 2 дні. І відтак на цім копиті вже тими писаками все то виписую. Писаки зараз вам покажу. Оце називається місяць, а це там зірочка, а це серденько. Стукнув собі і вже пише. І відтак ще треба день, аби понашивати ті всякі прикраси. Це є жіночі, а чоловічі відрізняються, бо чоловічі повиписано писачками, а вже нема прикрас. Мені та добрий день. Мені я скорше ще зроблю постоли, як це все поприкрашувати, ці зірочки поробити. За тиждень я 2 пари роблю. Я купляю на базарі $50 квадрат шкіри. Виходить 4 пари постолів, таких жіночих, невеликих. А пара 1300. До мене се звертають люди дуже здалеку. Не знаю, чи десь є така, хіба на Антарктиді нема моїх постолів. Ви знаєте, діаспора наші українці дуже багато. Знаю, що тут чоловік виробив 2 пари, що сестри в Австралії його, жили в Австралії. Я робив постоли, і він відсилав по пошті в Австралію. В Канаді дуже багато, бо там є діаспора, це наші українці. І в Штатах, і в Росії знаю, що є на які.
Взагалі я не знаю, всюди є. І ми виросли при цім, якось людина з дитинства це прищепали. Це наш гуцульський одяг, та й все, та й так от, тепер для свят, для весіль, нам переважно на Пасху, на Великдень. Петра і Павла у нас там є тут храм такий, та й люди одягаються по-гуцульськи. Коли вже ця війна кінчилася, то й будемо прикрашуватися ще більше.